У нашій області нараховується понад сто двадцять місць компактного проживання ромів. Деякі такі поселення мають свою давню історію. Земельні ділянки під забудову для ромів дарувались або продавались ромам ще за часів Австро-Угорської імперії. В інших населених пунктах місця компактного проживання ромів з'явились недавно за часів ес ер ес ер, але час вносить свої корективи. З початком процесу приватизації земельних ділянок в Україні це питання стало особливо гострим. Сьогодні ми розглянемо питання земельної власності, які регламентуються земельним законодавством, і які проблеми виникли в ромській родині Єлізавети Феча.
Негаразди з житлом для цієї родини розпочалися ще далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, з часу небувалої повені в місті Ужгород. Тоді невеличкий будиночок родини Фече був знесений водою.
Вода знесла будиночок, і нас поселили в школу. тринадцяту, і там столова була, і ми всі там полягали на, на полу. Ну, потім вони нас викинули оттуда. Сказали, вам не приходиться квартиру получати, тому що ви не можете получити. І я не знаю, вони не сказали чому, і ми вийшли. І так ми ходили, ходили, всюди добивалися, нас викидували. Сказали, поцілуйте з тої сторони двері і ідіть отсюда. Не слухали нас ніхто. Ну, ми поїхали з дитиною, я була беременна з Робертом. Вже мала родити, ми поїхали у Вінницьку області. Я маю документ, що я була, перебувала там. І, ну, краще вдома бути на, на родину. Ми там жили два роки чи три роки, не пам'ятаю дуже. Ну, ми приїхали і знайшли це місто. Ну, тут була мусорка.
Весь час намагалася отримати вдома хоч якесь житло, хоча б тимчасове, у одному з гуртожитків міста. Звертались до різних служб, чиновників, навіть до Ющенка, ще не президента. Марно.
Ми зверталися і до Ющенка, і де могли туди. Ну, Ющенко там щось написав, файний документ, ну вони сміялися на ньому. На ньому.
З, з горисполкома вони сміялися на ньому, що хто він такий, що він приказує нам.
Ми ознайомились із загальною ситуацією щодо забезпечення житлом ромів, а тепер спробуємо з'ясувати, як вирішити проблему родини Єлізавети Фечо. Проживши кілька років поза межами області, родина вирішила повернутись додому. На той час в сім'ї вже виховувалось шестеро дітей і було прийнято рішення побудувати невеличкий будинок на сміттєзвалище, що знаходилось біля залізничної колії. Будинок зводився поволі на очах сусідів, представників органів влади, дільничного міліціонера, працівників ЖЕКу. Весь цей час родина намагалась узаконити самовільне будівництво.
Ми два машини почистили, у нас було тоді пару копійочок, то ми зразу почистили, було у нас е, і построїли з досок покамість. З досок построїли кімнатку лише, щоб перебувати з дітьми. І потім постепенно, постепенно ми покупляли собі блоки, такое все, окна по одної, двері, такое все купляли собі. І зробили цей будинок.
Ось розпочались, як кажуть, сім кругів пекла. Судові засідання проходили один за одним, одні приймали рішення, інші відмінювали їх. І навіть тоді, коли до будинку був підігнаний екскаватор, аби знести будинок, водій відмовився це зробити. За роки незалежності населені пункти області набули значного розвитку в сенсі приватного будівництва. Тільки за каденції Ратушняка, голови міста Ужгород, у дві тисячі шостому – у дві тисячі десятому роках було виділено чотири тисячі земельних ділянок для будівництва. Місто розширило територіальні межі завдяки реорганізації Ужгородського винрадгоспу та інших підприємств та організацій. Подібна ситуація спостерігалася і в інших населених пунктах області, наприклад, у селі Порошково на Перечинщині. Що з того мали роми? Нічого. Не дивлячись на те, що ромське населення збільшувалось чисельно, Рома офіційно не було виділено жодної земельної ділянки. Тільки у дві тисячі одинадцятому році Ром Іван Балог особисто побував на прийомі у президента нашої держави пана Януковича з єдиним проханням отримати земельну ділянку під індивідуальне будівництво.
Я є батько багатодітної сім'ї. У нас тринадцять, з тринадцяти дітей вижило тільки десять дітей. Ми їх виховали, все. Ну, діти умножилися, все, у них вже діти. І тут було питання, щоб просто десь би построїти їм якусь хату, тому що старший е, має тридцять сім років, потім йде двадцять вісім років, двадцять шість. Це у них теж вже сім'я, теж діти. І ми в одній хаті не зможемо в місті жити. І в мене просто не раз, не два рази я писав заяви, їздив в горисполком, ходив, щоб просто мені хоча б виділили Земельний участок для постройки будівництва. От, е, дома. У мене діти навчилися строїти, я не просив від них, щоб мені квартиру дали, я не просив, щоб вони мені якийсь матеріал, ну хоча б земельну ділянку. Цього не було. І я вимушений був, був виїхати в Київ до самого президента. І коли я приїхав туди в Київ, вийшов мені Бог на зустріч, мене вислухали. Я приїхав додому, я отримав земельний участок. Ми отримали Кобзарська дев'ять, це в районі, там, де є кар'єр. Ну вона непридатна, там одні камні, коротше, на тобі Боже, що мені не гоже. І що мені строїти? А потім ще після того і відказ прийшов. Я отримав від горисполкома відказ. Це було при Ратушнякові, тепер нова влада, новий мер, новий то, і все. І я, вважайте, опять без земельної ділянки. Два кімнати, десять дітей, чотирнадцять внуків, дочки. От, от така у мене невеличка сім'я, і ніякої уваги не звертають на мою сім'ю.
Земельну ділянку Іван Балук отримав таку, до якої не було підведено ніяких комунікацій, дороги і, що саме головне, на кам'янистому ґрунті, поряд із небезпечним урвищем біля Радванського кар'єру. І це без кредитів, без державної допомоги на будівництво, хоча багатодітній родині виховується десятеро дітей. І це незважаючи на те, що в області реалізується другий етап регіональної програми будівництва чи придбання доступного житла. Цей етап розрахований на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки і передбачає роботу з планування територій, виділення земельних ділянок та підведення інженерних мереж до них, впровадження найбільш ефективних фінансово-інвестиційних механізмів житлового кредитування.
А як бути сотням ромських родин, що проживають не тільки у мікрорайоні Радванка, а й вулиці Тельмана і Пірогова та інших місць компактного проживання ромів?
Нас сусіди пожаліли, от можуть понести навіть всі скажуть, що нам сусіди посовітували тут построїти, тому що тут мусорка була. Ми їх спасли від крис, від всього.
Нам, допустимо, вони не мішають. Він, коли почав строїтися, значить, він питався від нас, від старших людей. Він питався, чи може, чи не буде нам мішати. Ми думаємо так, ми думаємо так, що краще так, чим мусор знаходився там. Вонь, здихлі пси. Я думаю, що так краще. Нехай живуть вони, нікому не мішають, ним не мішають, а кому вони мішають? Кому мішають? Нехай живуть. Ілі поможіть людям.
Ну, це Ліза, їй буде шість років у марті місяці. Це Ян, йому буде п'ять років. А це Микола, йому буде чотири роки. А це Денис, він вісім місяців має.
А це старша дочка, чотирнадцять років. чотирнадцять років, п'ятнадцять буде у, у августі місяці. І ще сина маю. Дана, Дана, Дана звати. І ще маю сина самого старшого, вісімнадцять років, то він десь гуляє з друзями. Давід його звати. І ще Роберта маю, теж чотирнадцять років буде мати у липні. Буде мати чотирнадцять років Роберт.
Родини Фечо я би побажав отримати необхідні документи, щоб вони в хороших условіях жили, тому що сьогодні легко знести, але треба подумати за таких сімей, що вони теж мають право жити, вони теж є громадяни України. І ми сьогодні можемо бити себе в груди, що ми всі одинакова нація, а виходить, що воно не так. Та давайте докажемо, що ми дійсно любимо всіх, немає різниці, чи ти циган, чи ти арміян, чи ти грузин, ну ти на території України. Хай Бог їх благословить, щоб вони жили, щоб ці документи були в них у руках. Ото він від мого серця іменно родині Феча.
Розглянемо, чому склалась подібна ситуація і які є нормативно-правові документи з земельного законодавства. Галузь права, яка розглядає земельні питання, називається земельним правом.
Земельне право – галузь права, яке регулює суспільні відносини щодо власності на землю, державне управління земельним фондом, використання та охорону землі, забезпечення та охорону прав і законних інтересів учасників земельних відносин. На жаль, значна частина приватних будинків ромів в нашій області ведеться шляхом самозабудови, без отримання відповідного дозволу. Це в першу чергу пов'язано з появою багатьох бюрократичних сходинок в сучасних органах влади під час оформлення різноманітних документів. З'явилась значна кількість платних послуг за отримання різноманітних довідок, свідоцтв, рішень та інших розпоряджень. Найбільшою проблемою родини наразі є вирішення питання приватизації земельних ділянок, на яких знаходяться їхні власні будинки. Ці наболілі питання були поставлені на порядок денний під час проведення в місті Ужгород міжнародної зустрічі експертів, яка проходила у приміщенні Ужгородської міської ради за темою «Покращення доступу до реалізації права на землю в ромських громадах». Метою даного заходу було розпочати дискусію з органами місцевої влади, представниками ромських громад та правозахисниками щодо вироблення системних підходів подолання проблеми, легалізація власності на землю та нерухоме майно ромів в Україні.
Модератор зустрічі Ольга Жмурко, директор програми «Рома України» Міжнародного фонду відродження, висловила сподівання, що публічна дискусія та консультації експертів допоможуть місцевій владі та ромській громаді наблизитися до системного вирішення правових проблем, пов'язаних з правом власності ромів на землю, де вони живуть. Проблеми з землею для ромських жителів Ужгорода, за словами заступника міського голови, є складним, а для їх вирішення потребується координація зусиль як місцевої влади, так і ромської громади.
Дійсно, проблеми е, по питанню життєдіяльності ромів в громаді міста Ужгорода є. І після виборів в дві тисячі десятому році е, з приходом міського голови Погорєлова
And after the election ten,
<clears throat> міська влада почала вплотну займатися цими проблемами.
so far the local authorities, so far they just quite closely addressed this uh, acute problem.
<clears throat> Почалося вивчення питання проблем поселення ромів, проблем освіти дітей ромів
Uh-huh. So, and the, another issue just uh, which was addressed, education of the Roma children
і проблем медичного забезпечення.
and a medical uh, supply of the Roma.
Питання в тому, що <clears throat> обласний центр до себе приманює ромів з навколишніх сіл, що збільшує населення самих таборів та погіршує їхню соціальну безпеку.
What was increasing of,
Досвідом вирішення земельних питань для ромської громади в сільській місцевості поділився сільський голова села Сюрте Ужгородського району Арпад Пушкар. Для ромів села Сюрте сільська рада виділила земельні ділянки під будівництво у поселенні, а також окрему землю для вирощування різних рослин. Однак перешкодою на шляху приватизації землі є висока вартість оформлення дозвільних документів на неї – близько дві тисячі п'ятсот гривень.
Когда в две тысячи втором году приняли новое земельное законодательство и ввели кадастровые номера, мы тогда уже узнали, что до конца нашей жизни мы приватизацию земли не закончим.
but in
Но у нас есть, можно сказать, точные обмеры этих земель.
of the lands,
Но перевести их в новые кадастровые номера, это стоит большие деньги, которые эти ромы не могут уплачивать эту, эту работу.
but understandably, the
Доріан Матла, юрист неурядової організації «Республіка з Тірани», розповів про цікаву юридичну справу, якою він займається на даний момент. Мова йде про захист законних прав і свобод ромів з Албанії в Європейському суді з прав людини в місті Страсбург. Ця справа по незаконному виселенню чотирьох ромських родин з будинку Тірані. Доріан зупинився на трьох питаннях, які сьогодні важливі для ромів Албанії. Це примусове виселення з будинків, умови проживання та легалізації самих будинків.
Стойменовський розповів про порядок подання в Македонії запиту на приватизацію земельної ділянки до міської адміністрації.
В першу чергу хочу побажати, щоб існувала більше довіри, тому треба працювати з лідерами ромських громад.
Is without the correctly documents. That means more than ninety percent of Roma community is without the property document.
І також повинна існувати хороша законодавча база, яка була б легка в розумінні і водночас легка була в реалізації.
From this reason, because more than seventeen percent of the Roma community is unemployment, living in the big poverty, and it's not with big relation with institution, our role is to, to bring both sides in one place, to negotiate it and provide good conditions for uh, legal and property legalization.
Ще хочу додати до попереднього, що повинна існувати законодавча база, яка була направлена на бідне населення, яке живе за межою бідності і враховуючи ромське населення в тому числі. І ще повинна існувати рівність, рівність у всьому, рівність у доступі інформації, рівність у
Реалізації. That will be not discrimination to other or to minority population, that will be affirmative method to support minorities who have the
допомозі з боку держави.
Хочемо наголосити на тих рекомендаціях, які були озвучені від міжнародних експертів щодо вирішення ромських проблем на Закарпатті. По-перше, питання землі для ромської громади має вирішуватись в комплексі. По-друге, у ромських громадах необхідно впроваджувати інститут освітніх, соціальних та медичних посередників, медіаторів, які будуть сполучною ланкою між ромською громадою та органами влади. По-третє, мають бути забезпечені мінімальні стандарти житлового будівництва у ромських поселеннях. І останнє, активніше залучати до вирішення проблем ромів освічену ромську молодь, виховувати ромських вчителів, лікарів, правоохоронців, службовців. Да адіве оди пху кай дживен о Рома на не приватизировано. А когда наміштес, бо шай авел вареко шай пенелоть коди пху лескері. Да адіве є гром майнел тейн хулай пескера пуваке те пескере кереске.